Доброго та благословенного дня вам, друзі, мирного неба, спокою. Будьте благословенні. Сьогодні на каналі Салтаненко почула про життя та подвиги царя Давида. Мене вразила ця історія, і я хочу поділитися з нею з вами. Чому саме Господь вибрав Давида? Давид був самий молодший в своїй сім'ї, але був відштовхнутий братами. Бо він був хоробрим хлопцем і всім серцем любив Бога. Він завжди славив Бога. Його псалми до цих пір користуємося ми ними. Тож Бог вибрав його та зробив його царем, великим воїном, керуючим полками і великим псалмоспівом. Тож я хочу сьогодні вам розказати історію перемоги цього маленького хлопця, який мав хоробре серце і отримав перемогу над одноборцем филистимського табору, ім'я якого було Голіят. Всі ізраїльтяни, тільки побачивши його, тікали, бо він був високий, 6 ліктів і 5, а на голові мідяний шолом. Одягнений він був в панцир з луски, вага якого 5 шеклів міді. На ногах мідяні наголінники, а за плечима мідний спис. Та коли Давид прийшов до полку, по порученню свого батька приніс зерно і хліб своїм братам, він почув, як говорив один ізраїльтянин. Я зачитаю вам. І говорив ізраїльтянин: «Чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажити Ізраїль. І буде того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар великим багатством, і дочку свою віддасть йому, і дім його батька зробить вільним в Ізраїлі». І спитав Давид тих людей, хто стояли з ним, говорячи: «Що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога?» І сказав Давид до Саула: «Хай не лякається нічиє серце через нього. Твій раб піде і буде битися з отим филистимлянином». І сказав Саул до Давида: «Ти не можеш піти до того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості». І сказав Давид до Саула: «Твій раб був пастухом у свого батька при отарі. І лева, й ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажає полки живого Бога». І сказав Давид: «Господь, що врятував мене з лапи лева і з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина». І сказав Саул: «Іди, і нехай Господь буде з тобою».
І затягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідного шолома на його голову, і надів на нього панцира. І прип'яв Давид меча його на одежу свою, та й силкувався йти, бо він не звик до того. І сказав Давид до Саула: «Не можу в цьому ходити, бо я не звик». І поскидав Давид їх із себе. І взяв він кия свого в руку свою, вибрав собі 5 виглажених камінців з потоку і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та в торбину. А його праща у руці його, і він пішов до филистимлянина. І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, яких ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у руку мою, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І дня цього я дам трупи филистимлянського табору птахству небесному та земній зверині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку». І простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя та й кинув із пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його. І той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю. І отак переміг Давид филистимлянина пращею і каменем. І вдарив він филистимлянина та й убив його, а меча не було в Давидовій руці. Отак народ узнав цього юнця, який потім став царем Ізраїля. Так Господь наглянув собі царя між синами Єсея, бо не на зріст, не на красу, не на талант дивиться Господь. Як Господь сказав Самуїлові: «Не дивись на обличчя його та на висотність зросту його, бо я відкинув його собі». Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Нехай ця історія утвердить у вірі мій народ України. Та всі навернуться до Господа, приймуть Його всім своїм серцем, будуть співати і славити Господа, як Давид, бо то любо було Господу. І нехай кожен склонить свої коліна та свої серця, покається за свої гріхи та отримає спасіння. Бо наша перемога тільки з Господом. Він наша віра, надія та любов. Йому слава та хвала. Алілуя! Амінь.